Доброго вечора! І з вами телеведучий вашого улюбленого телебачення Незрозумілий банан, незрозумілий банан, з вами знову незрозумілий банан, з вами знову незрозумілий банан, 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 незрозумілий банан, банан, банан. Сьогодні трошки ветрено, трошки пасмурно, але це мені зовсім не заважає проводити мою улюблену телепередачу, моє улюблене телешоу, мого улюбленого телебачення. Так, так або так. Що я сказав? Сьогодні у нас найчудовіше, найкумедніше, найкрасивіше, найестетичніше шоу. Сьогодні у нас найкрасивіше і найцікавіше шоу, а саме я скачу на трості до білої миски. Ого, починаємо! Заставка шоу, телеведучий скаче на тростинці до білої миски, до білої миски.
Кохання шкарпеток, кохання шкарпеток. Шо ти, шо ти, шо ти, одягнула шорти, залізли на тюльпани і їмо банани, залізли на тюльпани і їмо банани. А я дві черешні, дві полунички, ми з тобою разом, нам з тобою класно, ми з тобою разом, нам з тобою класно. Кохання шкарпеток, кохання шкарпеток. Шо ти, шо ти, шо ти, їмо бутерброди, їдемо на скейтах і читай вірші душі, і читай вірші душі. Шо ти, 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 шо ти? Кохання шкарпеток, кохання шкарпеток, кохання шкарпеток, кохання шкарпеток. Шо ти, шо ти, шо ти, шо ти, шо ти, шо ти, дві полунички, дві черешні, шо ти?
Котре ви не розумієте. Фух. Да-да-да-да-да. О, в місці нема банану. Хтось прийшов до мене і з'їв. Всі, хто ставили ставки, що там нема банану, ви виграли. Або ні. Фух. Біла миска. Хо-хо-хо-хо. А на цьому наше телебачення, наше телешоу закінчується. Ми прориваємося на нескінченну рекламу, бо це вже наша стара добра традиція, і це єдине, що приносить нам гроші. Всім goodbye англійською.
Нескінченна реклама, нескінченна реклама. Пауза на нескінченну рекламу, пауза на нескінченну рекламу. Нескінченна реклама, нескінченна реклама. Пауза на нескінченну рекламу, пауза на нескінченну рекламу, нескінченна реклама.